Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, людина-павук! Обожнюю! Мій улюблений той, котрого грає Тобі Магуайр. А в тебе, Персі?
Ну, я чув, що він не усім подобається.
Та ну, як таке може бути? Він красунчик, яка акторська гра! Суперкрутий. Він буде в цій історії?
Ну, навряд. Ми не порушуємо авторські права. Але, думаю, тут теж буде цікаво. Друзі, на жаль, війна ще не завершилась нашою перемогою, а тому я продовжу робити для вас відео, щоб трохи відволікти від труднощів і щоб український ютюб розвивався і ставав більшим. Приємного перегляду і слава Україні!
Героям слава!
Персіваль представляє при підтримці ваших лайків Я Людина-павук.
Мене звати Поліна, мені дванадцять років, і мене вкусив радіоактивний павук. Але давай я почну з самого початку. Я народилася у звичайній сім'ї, і все було у мене чудово, поки ми з друзями не пішли гуляти на покинуту будівлю. Ех, краще б ми туди не ходили. Це була якась стара задрипана радянська лабораторія, де чинили різні неподобства. Спочатку там було доволі цікаво і незвично. Великі кабінети, різні незрозумілі штукенції. І дивно, що там не було жодної охорони. В одній з кімнат було дуже багато павутиння, якось прямо дуже-дуже багато. Я одразу сказала, що я туди ні за що не полізу, ні за що в житті. Як знала, що мене там нічого доброго не чекає. Але мій друг Андрій, кацапська срака, сказав, що я трусло, якщо не зайду туди. Сам зараза він також боявся туди залізати. Але я вирішила, що моя репутація дорожча, і погодилася. Коли я зайшла туди, я відчула страшенний сморід, наче там жило з десяток свинособак. Ну, мене це не хвилювало, адже я поборола свій страх. Я покликала Андрія і щосили вигукнула: «Я не трусло, вилупок!» І в цей самий момент щось вкусило мене в шию. Я миттєво вистрибнула з кімнати і побачила величезного павука. Він одразу втік, але я помітила, що він був якийсь дивний. Він був фіолетового кольору. Боляче, до речі, зовсім не було. І я навіть забула про це одразу. Якби друзі всю дорогу не називали мене людина-павук. Ви, напевно, всі подумали, що на наступний ранок я прокинулася і стала справжнім супергероєм. Ні, зовсім ні. Це ж реальне життя. Такого просто не буває. Скоріше б у мене роги виросли або колючки на руках. Але людиною-павуком я точно не стану. За тиждень ми мали складати іспит з математики, і я дуже хотіла скласти його невідмінно. А тому я вирішила готуватися до пізньої ночі, доти, допоки вистачить сил. І знаєте що? Я зовсім не хотіла спати у першу ніч підготовки. Я навіть не пила жодної чашки кави, і при цьому я ніч не спала. Я вивчила половину білетів для іспиту і дуже здивувалася, коли побачила за вікном, що вже ранок. Цілий день я була бадьорою і зовсім не хотіла спати. Я вирішила, що поки спати я не хочу, то треба і наступний вечір займатися. І як це не дивно, на наступну ніч я знову не лягла спати.
Це якась містика. На той момент я вже не спала більше сорока восьми годин. І так продовжувалося цілий тиждень. Я склала тести на відмінно, як і хотіла. І це круто. Але я досі не спала, і це мене лякає. Я не можу уявити, з чим це пов'язано. Батькам я вирішила нічого не розповідати. Кожен вечір я кажу їм на добраніч, йду до своєї кімнати та йду читати книжки, щоб нікому не заважати. Ось така моя історія. Пишіть в коментарях, що думаєте про це. Хотіли б не спати, чи ну його нафіг. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історії. Бувайте!
Ох, як тобі історія, Бася?
Класно! Я б теж так хотіла не спати. Уяви, скільки книжок можна було б прочитати. Я б вивчила єгипетські іерогліфи, ніяк не вистачає часу на це.
Єгипетські іерогліфи? Цікаво. Не знав, що ти захоплюєшся єгиптологією.
Жартуєш? Я обожнюю все, що пов'язано зі стародавньою історією. До речі, а буде мультик про Єгипет?
Ну, є у мене одна історія, якось розкажу. А поки що, найхоробріші мої, з кожним днем перемога все ближче. А доти я буду викладати для вас нові цікаві відео, щоб тішити вас і відволікати на хвилинку від тяжких днів війни. Бася, для нової історії треба, щоб ти взяла комікси про черепашок ніндзя і упаковку жувальної гумки. Побачимось біля гаражів через годинку. Поквапся!
Гаражів? А чому черепашки? Персіваль, Персіваль, я нічого не розумію. Ну, блін, знову пішов. Ох, все, бувайте. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Мяу!